Я от дивлюсь, 83% користувачів інтернету сподобалось шоу «Караоке на Майдані». Мені цікаво, хто ці 17%, кому не подобалось, напевно, це люди, біля яких ви робили співи.
А мені цікаво, Вадим, як ти з 84 ще 17 знайшов?
Ой, скільки там?
Плюс-мінус. Плюс-мінус.
36? 26, ну. Ні.
16, ти теж помічниця. LG Евріка!
Да.
Мені, ну, напевно, це ті люди, де ви заважали спати їм, напевно, тим караоке. Це ці люди?
У нас, ні, коли ми починали знімати «Караоке на Майдані», у нас після кожної зйомки, ну, на Хрещатику 15, у нас після кожної зйомки була скарга в відділок поліції, чи тоді ще міліції, тому що ми ж починали ще коли не було поліції, була лише міліція. І так, були проблеми, приходили люди, кричали, але потім з часом, з плином часу, народ київський багатшав, і врешті-решт оця от біля арки квартири, це такі сталінські, кажуть, були хрущовки, чи як вони, не хрущовки, гостінки, ні, не, там, де багато людей живуть, комуналки, да? Вони всі були розселені, переплановані, і там вже жили не ті, хто там жив в 99-му році, а люди з грошима.
А люди з грошима.
І тим людям було пофігу, вони поставили товсті рами, да, вони спали до 3 часов дня, і їм було по барабану, що відбувається, і все, нарешті скарги закінчились.
Склопакет.
А, ще була прекрасна там компанія одна. В одній з квартир жили, очевидно, жінки чи дівчата легкої поведінки, вони регулярно мінялися. І от коли виходило караоке на Майдані, ні-ні-ні, нас не кидало, це їх кидало.
Наскільки легкої?
Коли, значить, виходить караоке, мені каже охоронець: Васильович, клієнтки прийшли знову. Вони стоять на балконі, влітку вони стояли там, коротше, не в шубі, далеко не в шубі. Привіт, типа, що будемо петь? Я кажу, перший тур, Червона рута. А ладно, типа, погукайте нас, ну, типа, на якусь Альону Апіну. Ось така була ще публіка. Більш ніхто не скаржився.
Ну, з вікна нічого не кричали вам, там, заткніться, яйця мені, щось там таке, щось.
Ні, просто вони в певний час зрозуміли, що ми їм привлікаємо клієнтів.
А, що?
Понимаєш? Вони вийшли на балкон, ми зібрали тут людей, дивлюсь, вже пару чоловік і пішли.
Тобто, фактично, людина вигравала яйця і йшла на балкон,
Ну, хоч чимось приходили до дівчат, да.
щоб не з пустими руками.
Ну да, я прийшов не сам, я прийшов з яйцями. От.